Дехто думає, що стяжка пола – це просто заляти бетон. Насправді все починається з правильної підготовки. Я покажу по кроках, як я це роблю. Зняли підлогу в кімнаті, де буде кухня. Підлога приблизно в такому була стані, прогнивша. Перший шар – щебінь. Він бере на себе основне навантаження і не дає підлозі просідати. Тягнув влажним відсівом. Далі вкладаю пінопласт. Утеплювач допоможе тримати тепло і зменшить втрати через підлогу. Листи підганяю щільно, без зазорів. Поверх пінопласту вже буде плівка, яка виконає роль пароізоляції, щоб волога з бетону із землі не йшла вгору. А зверху стяжка буде. Сітка має властивості загинатися на краях, тому вчора з вечора я її приклав тяжкими кусочками і примазав ляпухами. Сітка дає міцність бетонній стяжці і запобігає тріщинам. Не должна сітка бути сплошну до плівки, а так на відстані. Ну, це не тяжко зробити. Щось трошки підкладати. Сьогодні всі плиточки лишні заберу, а ляпухи лишаться. А сітка лежить рівно. Тепер виставляю маяки, вони допоможуть зробити поверхню ідеально рівною. Вирівнюю її по лазерному рівню, перевіряю по всій площі, якщо десь є перепад, коригую. Це важливий етап, бо саме по цих напрямних потім буду тягнути стяжку. І ось головний етап – заливка. Розчин має бути не занадто густий і не рідкий, щоб добре тягнувся правилом і не розтікався. Головне не поспішати, контролювати процес. Коли бачиш, як поверхня вирівнюється, з'являється справжнє задоволення від роботи. І ось результат, стяжка готова. Коли все застигло, я її акуратно підрізаю. А по периметру у нас тут демпферна така стрічка, яку я зробив з утеплювача. Коли стяжка вже затверділа добре, цю стрічку підрізаю.
І потрібна ця стрічка для того, щоб коли стяжка буде розширятися, звужуватися від температурних перепадів, то вона, по-перше, не рушила стіни, а по-друге, сама не тріскалася.